Перший раз такі бачу чіпси крабові лейси. Щось таке.
Щось таке краб.
Краб. І вони Та, колись з крабом було все смачно, мівіна була з крабом смачна.
Сметана з крабом.
І вони коштують 95 гривень. Але якщо купити дві, то буде по 75 гривень. Ну, так цікаво. Такі крабові чіпси, тут такі з барбекю. А ви не забувайте писати в коментарях, який смак більше вам подобається. А тут ще таке є з соллю, таке є з соллю. Ні, то краб, а то якийсь крем сметана. Ну, паприкові, соляні. Тут Саша щось хоче. За скільки? За 25 гривень. За 25 гривень. Дуже вигідно. І якщо купити два, то буде дешевше. Завжди в Жабці такі знижки, ціни. Паприка. Тут можна щось виграти. Грай разом.
Або сиром. Може було з сиром більше.
А, з сиром. Сиру немає. Ну, так що не забувайте підписуватись на канал, за нашими новинками слідкуйте.
Муштарду.
О, з гірчицею.